У легкій і доступній формі розказати дітям про те, як убезпечити своє життя. Така мета Днів безпеки, що їх проводить Агенція міських ініціатив.
Під час цих заходів діти дізналися про роботу ДСНС, також і про роботу поліції. У нас були під час цього заходу майстер-класи із виготовлення флікерів, майстер-клас по домедичній допомозі і конкурс на кращий малюнок про безпечну громаду.
18 червня День безпеки пройшов на базі приватної школи «Мудрангелики» у Чернігові.
Рятувальники ДСНС провели безпековий захід для підростаючого покоління в рамках літніх канікул. Зараз почались літні канікули, діткам потрібно доводити основні правила пожежної безпеки, мінної безпеки, безпеки на водоймах. Дуже багато випадків загибелі дітей, саме тих, які ходять без батьків. Тому ми доводили до діток ці основні правила і вимоги щодо безпечного перебування і відпочинку під час літніх канікул.
Рятувальники також демонстрували дітям справжнісіньку пожежну машину, показали, що знаходиться всередині, дозволили приміряти бойовий одяг, каски, а ще навчили подавати воду і гасити умовну пожежу.
Сьогодні я спробувала гасити уявну пожежу, і для мене це були нові емоції, тому що я ніколи до цього не робила. І це було дуже корисно дізнатись, тому що якщо якась, наприклад, ситуація небезпечна трапиться, то в мене вже є досвід.
Агенція міських ініціатив провела наразі 9 безпекових днів у прикордонних громадах і місті Чернігів. Проєкт «Безпека під час війни. Навчання виживанню мешканців територіальних громад Чернігівської області» реалізується за підтримки фонду «Партнерство задля стійкості України», який фінансується урядами цілого ряду країн Європи та Америки.